Коли монтуєш поверхневе охолодження, варто обов'язково врахувати точку роси. Бо якщо поверхня холодніша, ніж треба, з'явиться волога. Що робити? Перше. Оптимізувати температуру подачі. Вона має бути не нижче 16 градусів. Друге. Ставити датчики вологості та температури. Третє. Використовувати системи автоматизації. У будинках, де встановлена автоматика uponor, підтримується не тільки оптимальна температура в кожному приміщенні, але й контролюється вологість, уникаючи утворення конденсату в форс-мажорних випадках. Тому холодні поверхні завжди залишаються сухими, а приміщення комфортними. Якщо ж ваш будинок знаходиться у зоні з підвищеною вологістю, варто продумати систему вентиляції з осушенням. Це дозволить ефективніше використовувати поверхневе охолодження. З uponor все під контролем. Ми пропонуємо комплексне рішення і маємо всі необхідні компоненти для надійної роботи.
Чи є гарантія, що при температурі холодоносія плюс 16 градусів Цельсія не з'явиться конденсат?
На жаль, немає. Температура плюс 16 забезпечує уникнення конденсату при стандартних умовах в приміщенні. Але на випадок форс-мажорних ситуацій обов'язково має бути автоматизація з контролем вологості. А чи відчуваєте ви надмірну вологість у своїх приміщеннях влітку? Напишіть у коментарях.